Хоча я уявляю, які слова будуть на вустах зараз прямо, а особливо після можливого прийняття змін до законодавства щодо зниження мобілізаційного віку. А дійсно таки Україна може знизити мобілізаційний вік, але не до 18, а до 21 року для підготовки резерву. І за словами радника, колишнього, точніше радника головнокомандувача Збройних сил Валерія Залужного, генерала-майора Віктора Назарова, в Російській Федерації проаналізували провали і наразі реалізовують змінену стратегію. Крім того, росіяни змогли підвищити рівень ефективності вогневого ураження. Тому колишній радник Залужного припустив, що Україні все ж цілком ймовірно доведеться знизити призовний вік. Можливо, доведеться знизити. Чекаємо ми, звичайно, одного. От є люди, які почули сьогодні, люди, які почули про можливе зниження мобілізаційного віку, от ті, хто молодший 25, вони зараз будуть думати: господи, аби тільки війна закінчилася раніше, аніж буде прийнято рішення про зниження мобілізаційного віку. Будемо відвертими, так? Люди чекають закінчення війни. Це факт. І те, що війна може закінчитися, те, що ми дуже близькі до миру, говорив президент наш, президент України Володимир Зеленський, і що Україна як ніколи близька до миру, наголосивши, що робитиме все для відновлення стабільності та забезпечення справедливості в цьому питанні. Що справедливим миром для України він вважає підтримання євроінтеграції, отримання потужних гарантій безпеки, довгостривалих гарантій безпеки для Трампа. Крім того, Зеленський, даючи інтерв'ю одному з американських видань, здається, Associated Press, розказав, що Україна вже мала кілька контактів з новою адміністрацією штатів на рівні не напряму з президентом, а на рівні радників. І хоча вони були і непогані, але в розмовах йшлося про загальні якісь речі, детальніше домовленості можуть бути тільки між лідерами двох держав. При цьому Зеленський каже, що зараз Трамп більше сфокусований на внутрішніх питаннях, про що він не обіцяв своїм виборцям. Звичайно, Трамп працює на своїх виборців. Виборці голосували в Америці не за закінчення, не за вирішення української проблеми, а вони, американські виборці, голосували за вирішення їхніх американських проблем.